Доброго біблійного ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, п'ятнадцятого квітня, ми продовжуємо читати великопісні читання, книгу Буття та книгу притчей Соломона. Отже, книга Буття. Авраам став жити в землі ханаанській, а Лот став жити у містах околиці і розкинув намети до Содома. Жителі ж содомські були злі і грішні перед Господом. І сказав Господь Аврааму, після того, як Лот відокремився від нього, «Зведи очі твої з місця, на якому ти тепер. Подивися на північ, на південь, і на схід і на захід, бо всю землю, що ти бачиш, я дам тобі і нащадкам твоїм навіки. І зроблю нащадків твоїх, як пісок земний. Якщо хто може порахувати пісок земний, то і нащадки твої полічені будуть. Встань, пройди по землі цій у довжину і ширину її, бо я дам її тобі і нащадкам твоїм назавжди. І зняв Авраам намет, і пішов, і оселився біля діброви Мамре, що в Хевроні, і зробив там жертовник Господу. І переходимо до притч. Страх Господній – джерело життя, що віддаляє від сітей смерти. У, чисел... у численності народу велич царя, а при малолюдстві народу біда володареві. У терплячої людини багато розуму, а дратівливий виявляє глупоту. Лагідне серце – життя для тіла, а заздрість – гниль для кісток. Хто пригноблює бідного, той хулить Творця його, хто ж шанує його, той благодіє нужденному. За зло своє нечестивий буде відкинутий, а праведний і при смерті своїй має надію. Мудрість спочиває у серці розумного, і серце дур- дурнів дає знати про себе. Праведність підносить народ, а беззаконня – нечестя народів. Благовоління царя до раба розумного, а гнів його проти того, хто ганьбить його. Гнів губить і розумних. Лагідна відповідь відвертає гнів, а образливе слово збуджує лють. Язик мудрих сповіщає добрі знання, а вуста нерозумних вивергають дурість. На всякому місці очі Господні, вони бачать злих і добрих. Лагідний язик – дерево життя, але неприборканий – печаль духу. На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.